Вітаю тебе, прекрасна і чарівна. І сьогодні я торкаюсь своєю душею твоєї душі, краєчком, щоб не злякати тебе, щоб ти відчула мою присутність. Я говорю з тобою сьогодні. Ти забула, заблукала, загубилась, розгубилась. І я прийшла тобі сьогодні нагадати, що ти завжди була і ти є. Тобі просто говорили неправду, заводили в блуд, в темряву тебе, і ти забула. Ти довірилась, але нікуди не зникла. Твоя чиста, відкрита душа повірила в те, що тобі говорили, але тобі говорили неправду. Тобі говорили, що любов там, де ти віддаєш, добро, де ти турбуєшся про інших. Толерантність – це про терпіння. Хотіти більше – це про жадність. Сексуальність – це про розпусту. І ти в це повірила. І сьогодні я прийшла тобі сказати, що любов починається там, де ти починаєш любити себе. Тому що коли ти не навчишся любити себе, ти не пізнаєш любов взагалі, ти не зможеш любити інших. Не пізнавши, не розкривши цього почуття у своєму серці, ти несеш пустоту, а не любов. Щедрість починається там, де ти пізнаєш її глибину в собі, де ти пізнаєш повноту себе і ділишся з повноти, а не із пустоти. Толерантність – це не про терпіння, а про прийняття і про дозвіл бути собі собою і кожному у твоєму полі. І про вибір – бути чи не бути поряд, при цьому залишаючись наповненою. Хотіти більше – це природній стан духа, яким ти є.
І це бажання рости, розширятись, пізнавати незвідане – це про торкання до усієї повноти себе в матерії заради насолоди, досвіду, задоволення. Сексуальність – це про твою особливість, це про твою справжність, непідробність, це про тебе різну. Це про джерело чистоти, яким ти є без масок і без ролей. І ти є цим усім вже. Я торкаюсь твого серця, і воно розквітає величезним, красивим лотосом, який сяє своєю чистотою. Ти є любов. І ця любов розкривається разом із цим лотосом. Ти просто є. Ти є, і твоя присутність – це величезний дар цьому світу. Ти цінність, яку Бог викохав, виплекав, створив як одне із найпрекрасніших своїх творінь і вдихнув дух, дух життя. І ось ти тут. І мій голос будить тебе. Прокидайся, прекрасна душа. Настав твій час.